Привіт із Харкова! Сьогодні свято, велике свято, Трійця. Зі святом вас, Великої Трійці! І зелень – символ сьогоднішнього дня, тому в кадрі багато зелені. А ще зробила ось таку бутоньєрку. Із чого? Із липового цвіту. Вона дуже пахне, дуже приємна. Зараз у нас в Харкові цвітуть ліпи, і це не передать словами, це тільки треба почути. Це істина свята Трійця. А в мене одвічне запитання, чи можна в'язати у ці свята? І взагалі можна ли в'язати не тільки на Трійцю, а в будь-які церковні свята? Давайте розберемося разом з любов'ю до нашого рукоділля. Згідно з народними традиціями, такі е, свята, як Трійця, Великдень, Різдво, прийнято відпочивати, не працювати, не прати, не прибирати. І тут я така сиджу з гачком в руках. А як же в'язання? Ну от скажіть мені, це ж не, не косить траву, не тягати мішки, не прати, нічого такого не робити. А в'язання насамперед це медитація, це терапія, плюс хороший настрій. А ще, як на рахунок того, щоб пов'язати щось для церкви? Наприклад, серветочку під свічечку, або покривало на ікону, або зробити благодійну справу, таку я зараз хлопцям нашим шкарпетки в'яжу. Це гріх? Це ж богоугодна справа, правда ж? Як ви думаєте? Що каже народний інтернет? Це багато що він каже. Я, як сумнівна в'язальниця, загуглила. І знаєте що? Одні пишуть, що дуже це гріх, інші молись і твори добро, а треті, що для душі то нібито можна, так можна, чи не можна, чи гріх.
От батюшка казав, що колись, колись було заборонено працювати на свята, щоб люди йшли до церкви. Службу відстояли, а тоді можна працювати, трішечки працювати. Особисто я думаю, так, якщо руки сверблять, як можна запретити створювати красу? Як? <laughs> А душа співає, ну це взагалі не праця, а натхнення. Ну, я так вважаю, що це натхнення, це, ну, я ніколи не вважала рукоділля це працею. Для мене це відпочинок. Деякі відпочиваючи, лежачи просто на дивані, або поглинаючи у телевізор. А для мене відпочинок – це в'язання. Я відпочиваю, надихаюся. В ці смутні часи це навіть заспокійливе. От уявіть, хтось іде в ліс, збирає зелень на трійцю. А я візьму зелену пряжу і почну в'язати. Це теж символ цього дня зелень. Естетика та збережена. Ну, в'язання – це як в'язальна молитва. Кожна петелька як міні-подяка за день. А ви що думаєте? Чи можна в'язати на свята? Пишіть у коментарях, а я піду ще пару рядочків зв'яжу для настрою, для душі і трошки для Ютубу. Зі святом вас, Трійцею, миру, натхнення і терпіння. До побачення! Приходьте, побалакаємо.